У мене за спиною є картинка нашої Родини Матері.
У мене за спиною є картинка нашої Родини Матері.
Я спеціально сказав це російською мовою, тому що, на моє переконання, заміна герба Радянського Союзу на тризуб, вона не змінює, не змінює сенсу цього, цієї пам'ятки.
Я спеціально сказав це російською мовою, тому що, на моє переконання, заміна герба Радянського Союзу на тризуб, вона не змінює, не змінює сенсу цього, цієї пам'ятки.
І сьогодні ми поговоримо з архітектурним бюро Гу, Гюс, от з Андрієм Лисюком, який зараз е, проговорить, як називається його е, архітектурне бюро. Поїхали. Вітаю вас, Андрію.
Думаю, що ми більш детальніше розповімо про ці всі моменти стосовно монументу. Тобто, і перший, перше, що би я хотів сказати, що е, основна проблема те, що суспільство е, не встигає так швидко в цьому випадку і мистецтво. Якщо розглядати е, локально, е, загально точніше, це все ж таки мистецтво. Але е, які сенси в цьому мистецтві, це є деталі. І ці деталі, вони є доволі е, негативними для нашого е, суспільства, тому що, перше, е, це е, ця е, статуя, е, вона є дуже великих розмірів і вона несе в собі гігантизм, приниження людини як такої, приниження її гідності. Тобто вона показує своїми такими монументальними методами, якимись грубими формами, рисами, те, що людина, яка її, на неї дивиться, споглядає з, пев, з певних точок, вона відчуває себе дуже нікчемною мурашкою, тобто вона диктує те, що є хтось головний, є якийсь цар, є якась, якийсь посил такий, що є якась домінанта, типу, а ця людина, вона є ніхто. Тобто вона такими простими методами можна навіть легко пояснити, що це є негативний вплив більше, ніж позитивний.
От, ви знаєте, я інакше на це дивлюся.
Ви знаєте, я інакше на це дивлюся.
Е, от для мене це, ці величезні розміри – це возвеличення того, що було, возвеличення Радянського Союзу.
Е, от для мене це ці
Він дійсно е, страждав гігантизмом, так і є. І ось ці символи радянщини, вони нависають над нами.
І от я сприймаю це з іншого боку. Не те, що мене роблять маленькими, а те, що вони намагаються бути великими. І от саме тому мені це не подобається.
Не подобається.
Для мене це як була родіна мать, так вона і залишилася.
Для мене це як була родина мать, так вона і залишилась.
Незалежно від того, що в неї на щиті.
Незалежно від того, що в неї на щиті.
Герб, тризуб, будь-що.
Герб, тризуб, будь-що.
Пробачте, але, але інакше, інакше її неможливо.
Пробачте, але інакше сприймати її неможливо.
Я от був присутній, як не дивно, на відкритті цього пам'ятнику, цього музейного комплексу.
Я
І так, був шалений такий захід, було дуже багато людей. Це була в ті, в ті роки, в роки Радянського Союзу, подія для всієї країни. Ми відкрили родину мать в Києві. От для мене це було дещо інше. Коли я був там присутній, я бігав з фотоапаратом, намагався зафіксувати цю подію, так як я тоді розумів. І от для мене е, тут я усвідомив, що чому мус-, мусорів називають мусорами. Насправді, ось цих фуражок в толпі, натовпі було набагато більше, ніж звич-, е, голів звичайних людей. Їх дійсно було там як сміття. І ось це все в мене асоціюється з цією фігурою.
з цією фігурою багато чого ще асоціюється.
Багато чого ще, ще асоціюється. Розмови на кухні, щоб ніхто не чув.
Розмови на кухні.
А, той же ГУЛАГ, той же Голодомор. От у мене все це асоціюється з цією е, статуєю. І ще раз повторюся, що мені байдуже, який герб у неї на щиті. Вона залишилась родиною матір'ю із Совєтського Союзу. І ось ця маленька косметична операція навішування, ну, на мій погляд, дуже важливого для нас символу тризубу на цю статую, вона не змінює її суті. Вона не змінює тих сенсів, яких вона несе. І от чому я вас запросив в ефір? Е, саме тому, що ви запропонували щось нове. Ви запропонували інше бачення от цього простору, який, е, в якому вона знаходиться. От що було в основі цього, цієї вашої ідеї?
Протилежність взагалі е, от тій ідеології, що є оцей гігантизм, і він не допускає до себе, він, він є тут головний і він заперечує все. А ми робимо це протилежним, ми робимо основним тут людину.
Тобто цей паросток, це навіть можна вважати звичайна вежа. Ну, типу, не обов'язково вносити сенси, там, що це і чітко і це є колосок, чи там будь-що інше, чи паросток. Тобто можна достатньо того зрозуміти, що це є вежа, і вежа є для людини. Тобто це для люд... про людину, для людини. Тобто це якраз суперечить всім, всім таким радянським мотивам, що для людини там нема нічого. Там, там все є для, як механізм, і людини як використання, як ресурсу. Тобто. А тут навпаки, тобто це, це створено для людини. Там е, був передбачений, е, наприклад, може бути передбачений е, ліфт, де людина з інвалідністю, де, де дитина, будь-хто може попасти на цю вежу і споглядати на свій Київ. Тобто тут для неї є головним є пагорби, є природа, Київ, середовище, ці панорами, Дніпро, тобто ці всі моменти, тобто, що відкриваються, що якраз є цінним, а не навпаки, тобто, що це просто забирає простір, це домінує над людиною, це знищує взагалі будь-яку гідність людини як мистецтво. От, це такі основні наші посили. І, ну, і е, це, це якби був не при, е, розробити тут на цьому місці проект не було пріоритетом. Е, більше було донести думку до людей, що може бути по-іншому, що е, може бути навіть і без будь-чого там на цьому місці. Тобто саме е, ми основне, що хотіли донести, це забрати абсолютно це е, анти... Антилюдяне, анти, проти гідності людини, тобто цю, це мистецтво, яке несе в собі радянський такий мотив. Тобто, і от це саме наша основна мета. І в основному, тобто, ця думка дуже тому і розгорілася серед людей, і виникли великі спори і багато питань.
Ну, от стосовно спорів, суперечок, на мій погляд, це...
Ну, от стосовно спорів.
От було насправді дві думки. Ну, була, була третя. Перша думка. Е... Ой, зараз. Перша думка – це помістивши герб на щит, ми змінюємо все в цій статуї. Е, друга думка – це переосмислення цього простору і побудова чогось нового. І третя думка – а давайте не чіпати, залишимо так, як є. Це є пам'ятник епохи, це дійсна історія, тут я погоджуюся. Е, і давайте не чіпати історію. Нехай як стояла, так і стоїть. Ну, третій варіант для мене неприйнятний взагалі, тому що це дійсно, е, от ви правильно сказали, що вона нависає над людьми, вона спотворює Ту ідею, яка є в українстві, де людина найголовніша. Другий варіант – повісити герб. Ну, от я вже сказав, що для мене це нічого не змінить. Сприйняття цієї статуї, вона залишається радянською. Вона залишається радянською по своїй суті, вона несе ті сенси. Є на неї тризуб чи немає, це, в принципі, нічого не змінює. І третій варіант – це дійсно зробити на цьому просторі щось інше. І мені третій варіант найбільш резонує, тому що от варіант, коли давайте повісимо тризуб і будемо радіти, і це все змінить, на мій погляд, це звичайна шароварщина, це от адабрямс тому, що запропонувала влада. Питання під час, під час війни, чи варто змінювати, щось робити було з нею, чи це робити після війни? Ну, це дійсно велике питання, тому що ті мільйони, які були використані для заміни герба на тризуб, я вважаю, що є більш правильне, більш, більш гідне, більш корисне застосування цих ресурсів. А от після війни потрібно було повертатися до цього питання і розмовляти, питати суспільство, що воно про це думає. І от те, що ви запропонували, мені здається, ну, дійсно класний символ, символ паростка.
І от те, що ви,
І він буде созвучним з тим, що буде відбуватися з Україною після закінчення війни. Ми будемо інші. Після перемоги, на мій погляд, це буде ось той Рубікон, який не дозволить нам повернутися назад в радянське, російське, тоталітарне минуле. Ви сказали, що ви запропонували це не обов'язково на цьому місці.
ви сказали, що ви запропонували це не обов'язково на цьому.
А які варіанти ще є? Чи це був просто концептуальний проєкт, який показує от ту ідею, яку ви в нього заклали? От ви ж, я
І чому, чому саме
Ви ж, я впевнений, що я впевнений, що ви думали.
впевнений, що, я впевнений, що ви думали про місце, місце, де можна буде це збудувати.
Чому саме це місце? Я думаю, ну, тому що все ж таки там вже була домінанта, і вона була антилюдська, тобто проти людини і своєю ідеологією, і ми створюємо взаміну їй абсолютно протилежну, тобто що міняє взагалі. Тому що якщо взяти наш паросток, взяти його верхню частину, де знаходяться люди, І це, це можна уявити собі, що це є простір. Це є простір, де є постійно люди, це є для людей, і вони там перебувають, вони спілкуються, вони живуть, вони колаборують один з одним, вони думають про щось, народжуються нові ідеї, зустрічаються люди, утворюються сім'ї. Це життя, тобто. Це є, оце саме головне, що є, це є люди. Людина в цьому просторі є основна. І звідки, ну тобто в нас такий якийсь чіткий, і чого ми так е, дуже різко відповідаємо на такі моменти, тому що в нас є вже досвід у Львові. Ми реалізували в дев'ятнадцятому році меморіал Небесній Сотні, і це є пам'ятник без пам'ятника. Тобто це є, це є громадський простір, і він є, е, в ньому є гідність. І до сих пір, якщо будь-яка людина, яка чула про це місце, а це кожна третя людина в Україні, хто був у Львові, можливо, навіть я помиляюся більше, вона відвідувала вже це місце, тому що кількість людей, яка зараз буквально протягом години проходить це місце, це є одне з найвідвідуваніших місць у Львові. Тобто воно в топ п'ять як мінімум входить. І це є меморіал Небесній Сотні, і пам'ять про героїв живе тоді, коли, коли є людина, коли є люди, коли є розмова про це, коли є е, якийсь рух, навіть, е, навіть, навіть те, що люди просто проводять там час, е, говорять про різні теми, тобто це все насправді те, що хотіли досягнути саме Герої Небесної Сотні, і відповідно, щоб ми думали, жили і будували нову Україну. Тобто саме там відбуваються оці речі. Тобто, і всі всі сенси ми переносимо саме е, в нашу столицю і хочемо бачити цей простір е, в такому, ну, побачили такий в нас е, свій е, такий з'явився такий образ, тобто, що саме в цьому місці, що саме так, ми е, продовжуємо е, цей рух, продовжуємо життя і зустріч тих людей в, саме в цьому місці, тобто, і е, розвиток нашої країни. От.
Ну, я з вами погоджуюся.
Ну, я з вами погоджуюся.
На мою думку, пам'ять можлива там, де є життя. І, от, до речі, я не був е- на цьому місці, я навіть про нього не знав. Але наступного разу, коли буду у Львові, обов'язково схожу, подивлюся. Е, цікаво, дійсно цікаво.
Е, так от, повертаючись до того, що е, пам'ять є там, де є життя. Росіяни, на жаль, те, що вони роблять, вони роблять, спираючись на пам'ять, але не живучи, не живуть сьогодні. Вони живуть вчора, позавчора, минулими віками, століттями. Я не знаю чим, але вони точно не живуть сьогодні. І от наслідок цього є їхня політика. Вони намагаються повернутися в минуле, Бог з ними, то їх проблеми. Але вони в минуле тягнуть всіх, хто їх оточує. І ось це сама велика проблема. І відмінність наша, що ми живемо сьогодні і завтра. Те, що ви створили цю концепцію, вона дійсно, от мені вона е, дуже сподобалася. Е, чим? Тим, що в ній є розвиток. Це тільки паросток. Завтра ще буде. Завтра він ще виросте. Завтра він змінить нас. Тобто в цьому, в вашій концепції є завтра, є майбутнє. І от цим вона мені дуже симпатична. Ось на екрані паросток. І він дійсно, ну, відчувається, що він ще буде розвиватися. І це, це класно, вам вдалося це передати. А, питаннячко.
Е, питаннячко.
От з приводу е- зміни цього пам'ятнику Родини Матері було дуже багато галасу. А ви відчули це на своїй кампанії, коли запропонували ось такий концепт? Чи вам повезло і на вас не накинулося?
Ну, у нас дуже великий досвід, коли ти будуєш щось, якісь знакові об'єкти. Ну, у нас є досвід Росії двадцять чотири, мені дзвонили, хотіли взяти інтерв'ю стосовно меморіалу. У нас є досвід різних закордонних е, проросійських е, е, пропагандистських каналів, і так само цей дощ, він намагався взяти інтерв'ю стосовно паростка. У нас є великий досвід у Львові по відкритті річки біля Оперного, це теж викликало великий резонанс і скандал. У нас є досвід таких моментів, як зміна телевежі і там розташування тераси у Львові. Це теж викликало великий резонанс, тобто це охоплення більше десяти мільйонів людей, різних постів, груп, сюжетів.
І так само це для нас стало не новиною. Ну, тобто, і реакція людей, і єдине, що нас здивувало, що все ж таки люди ділили, ну, на жаль, є певні частина людей, яка себе не вважає, львів'ян не вважає українцями, а київляни – це щось окреме, тобто, і робіть в себе, в нас не робіть, тобто якось ділять, ну, тобто, оце єдине, що здивувало, а все інше, типу, це загально нормальне сприйняття, е, е, якби, зрізу людей, є дуже багато різних думок. Е, звичайно, вони були трошечки більш е, негативні, ніж позитивні, але, типу, це, ну, тобто, в нас в тому дуже вже великий досвід, і ми
Тобто ви звикли, все
Тобто ви звикли.
вже
нормально.
Це
багато вже чули своє життя, та, тому як ми, ми до цього ставимося досить е, адекватно.
На ваш погляд, на вашу думку, от для того, щоб суспільство більш спокійно сприймало щось нове, що для цього потрібно?
на ваш
Е, освіта. Е, дуже важливим є освіта і не стандартна, не замкнута, а вільна. Тобто в нас вчать запам'ятовувати і вивчати конкретні речі, але нас не вчать думати. Тобто нас не вчать, ну, я не хочу сказати, що в нас все погано і все це. Я хочу сказати, що нам потрібно дуже розвиватися в тому плані і давати більше можливостей, більше свободи дітям, і щоб вони були, могли мати свою думку і могли мати її, е, могли мислити то, е, тим, що це, е, щоб задавали собі питання, тобто, а не тільки е, критикували, а не тільки там обговорювали, тобто, щоб вони в першу чергу могли критично мислити. От. Це такі основні речі, напевно. Що.
Тобто давати і іншим можливість висловлювати свою позицію і спокійно до цього ставитися. Погоджуюся з вами, тому що, от, на мій погляд, нам також саме цього не вистачає.
погоджуюсь.
Нам не вистачає толерантності. Дійсно, е- от те, що відбувається у Фейсбуці, на мій погляд, це я єдиний правий, і всі інші, які, хто має іншу думку, вони, зараз сформулюю, ну, неправі, скажімо так, <laughs> дуже м'яко. І у нас не, не вміють чути те, що говорять інші. І абсолютно погоджуюся з тим, що саме просвіта, саме просування культури спілкування, взагалі культури, це дуже важливий чинник для того, щоб наше суспільство могло в подальшому розвиватися дуже швидко, дуже швидко змінюватися. І сьогоднішня ситуація – це є величезна проблема, гальмо для нашого розвитку.
Андрій, я думаю, ми все проговорили. Дякую вам, що були в нашому ефірі.
Вам. Дякую глядачам.
І насправді щиро бажаю вам от того натхнення, яке дозволить вам творити щось нове. І людей, які це нове сприймають. Це дійсно дуже важливо для митця, щоб його сприймали в світі. От щиро вам цього бажаю.
Дуже вам дякую. Дякую. І бажаю вам як, як поскоріше почути про хороші новини з нашої, нашого фронту. І всім глядачам
Так.
Так.
також.
Так, це дійсно
Дякую вам.
Це дійсно дуже важливо.
дуже важливо. Це, напевно, найважливіше сьогодні.
Це
Це те, що відбувається на фронті. Це те, що наші хлопці роблять сьогодні повільно, на жаль, повільно, але звільняючи нашу землю. І я впевнений, що наші хлопці ой, залишаться живими, здоровими, і ми зможемо розвивати нашу країну, нашу Україну так, що вона стане взірцем для всього світу. У нас є для цього потенціал, у нас є для цього можливості, і навіть ресурси у нас для цього є. І головне – це людські ресурси, люди, які творять наше майбутнє. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
А, і так, друзі, це сьогодні наш другий ефір завершився. І ми е, о сьомій годині виходимо ще раз в наш ефір з програмою, е, з програмою «Сильний четвер». До речі, перед цим ефіром був інший ефір. Ми розмовляли з Норвегією, з нашою діаспорою. Послухайте, було цікаво. І я впевнений, що кожен там знайде собі е, щось цікаве для себе, і все буде е, із задоволенням приєднається до тих ініціатив, які були озвучені в цій програмі. Так, я бачу, наші колеги щось, е, там, щось у них пішло не так. Я на екрані, хоча я вже з Андрієм Лисюком, е, представником е, архітектурного бюро Guess Line Architect. Алло, колеги.